Вітаю! Сьогоднішній ефір я сьогоднішнім ефіром я хочу розпочати тему догляду за сивиною, за сивим волоссям. Ви, мабуть, звернули увагу, що зараз сивина дуже-дуже помолоділа. Це і наш темп життя, і постійні стреси, і система харчування, тому сивина помолоділа. Це по-перше. А по-друге, зараз набирає обертів тренд сивого волосся. І догляд за сивим волоссям, він такий же самий ретельний, як і догляд за пофарбованим волоссям та догляд за блондованим, пошкодженим волоссям. Тому що сивина, що таке сиве волосся? Це волосся, яке повністю не має природнього пігменту і має досить значний дефіцит структурних компонентів, в першу чергу дермальних ліпідів. Тому догляд за сивим волоссям – це такий, тот ще квест. Це до чого? До того, що я знаходжуся в постійному пошуку засобів для догляду саме за сивою волосинкою. І ось цей ефір, це саме, вірніше так, цей цикл ефірів, він буде присвячений до засобам, які допомагають мені доглядати за моїм сивим волоссям. Можливо, комусь стане в нагоді. Ну, звісно ж, саме з точки зору косметичної хімії. Почну цей цикл з маски, тонуючої, зволожуючої маски від італійського бренду Screen. Це серія Color Recharger, відновлювач кольору. Silver, срібний напрямок. Що мені сподобалось в цій масці і чому я її саме використовую? То дуже збалансована система синьо-блакитних пігментів. Вона надає такого природнього стального, дуже холодного стального кольору волоссю, надає блиску, а найголовніше, вона дуже гарно доглядає саме за волосиною. Тут у складі, ми ж про хімію, тут у складі те, що називається гліколівий екстракт квітів магнолії. Це природній актив, який містить дуже значну кількість, це кисла суміш жирних спиртів, жирні спирти, жирні кислоти, амінокислоти, природні полісахариди, а також моносахариди. Плюс про фруктові кислоти я вже, мабуть, сказала. Тому ця маска, вона не тільки камуфлює седину, надає їй такого гарного, приємного стального кольору, а ще й зволожує. Тобто тут є всі речовини, які потрібні нам для процесу зволоження та наповнення пошкодженої волосинки саме тими дермальними ліпідами і зволожуючими компонентами. Маска тримається на волосі, ефекти використання цієї маски тримаються на волосі 5-6 циклів миття. Це досить така потужна, потужна маска.
І ефект не тільки в часті кольору, а ще й ефект в часті догляду, тобто на боці догляду, тобто волосся виглядає доглянутим, наповненим структурними дермальними ліпідами досить довго. Тому і цей напрямок, саме напрямок пігментів, підбору саме пігментів кольору, мені дуже, дуже сподобався. Тому зараз під ефір збережу обов'язково. Під цим відео залишу посилання на опис цієї маски і посилання, де її можна придбати, можливо, комусь стане в нагоді. І десь так раз на тиждень, раз на 10 днів буду ділитися саме засобами по догляду за сивиною. І ще дуже важлива річ, що забула додати, що є в цій масці. А дивіться, сиве волосся, воно повністю лишено, воно не має природнього пігменту. А одна з функцій меланіна – це захист, антиоксидантний захист і від дії сонячного випромінювання, і від дії просто звичайних pollution факторів, тобто факторів, які спричиняють процеси вільнорадикального окислення. І в цьому гліколівому екстракті квітів магнолії є дуже значна кількість саме поліфенолів, природних антиоксидантів, які будуть захищати біологічну структуру волосини від дії зовнішнього середовища. Тому, крім того, що це надання кольору, що це захист, ну, тобто це просто догляд, зволожуючий догляд за волосинкою, це ще і дуже потужний антиоксидантний догляд та збереження внутрішньої структури волосини. Тому рекомендую. Якщо є питання, я на них залюбки відповім. Якщо ні, то тоді просто залишу цей ефір. І так. Питань не бачу. Добрий вечір всім. До речі, дуже, дуже рада бачити стільки знайомих людей на ефірі. Дивіться, якщо будуть питання по догляду за сивиною, це буде взагалі окрема тема на наступний рік. Ви пишіть в Директ, я буду відповідати і будемо робити ось такі невеличкі прямі ефіри, де будемо розбирати цю маску. Як ви використовуєте цю маску? Дивіться, після миття шкіри голови та волосся я прибираю зайву вологу рушником і на зволожене волосся я наношу оцю маску. Мені достатньо 5-7 хвилин, тому що в мене, ну, це вже залежить від того, яке у вас співвідношення більш темного та більш світлих волосинок на голові. Тому мені достатньо 5-7 хвилин, і я її просто змиваю. І вона, крім того, що вона доглядає, вона ще має кондиціонуючі такі властивості. А вже потім наступного миття, коли я мию голову, я вже роблю те, що називається, ну, звичайне кондиціонування. Так, вони сушать? Ні, в тому-то і річ, що вони не сушать, тому що тут дуже потужна система саме з ліпідними, дермальними ліпідами. Це тільки для жінок? Ні, ні, дивіться, це не тільки для жінок, це і для чоловіків в тому числі. Причому не тільки волосся на голові, а й волосся на бороді. Тому для чоловіків ота стильна сивина, яку дуже полюбляють сучасні чоловіки, це саме для чого? Чи підходить вона для фарбованого світлого волосся? Так, фарбоване світле волосся, якщо вам треба додати такого металево-блискучого відтінку, такого холодного, причому дорогого холодного оттінку, тому що тут виключно блакитно-сині пігменти, то ця маска також вона буде для вас. Так, а я про шампуні, що вони сушать? Було питання, чому не шампуні, а маска. А, перепрошую, мабуть, я не побачила. Дивіться, чому маска, а не шампуні? Мені дійсно також дуже більше подобаються маски, ніж шампуні. І я в началі ефіра про це сказала, тому що ця маска, вона містить дуже потужний зволожуючий комплекс. Пігменти, вони коли чіпляються до поверхневого шару волосся, вони дійсно інколи можуть, якщо вони в шампуні, може бути ефект злегка підсушування. Там за своїм механізмом. А ось в масці вони зволожують, маска зволожує. І ще вона забезпечує більш пролонгований період носіння тих пігментів на волосинці. Так, я про шампуні. Так, є таке. Так, дуже корисно. Рада, що зайшло. Хто виробник? Це італійський бренд Screen. Так. Є таке, да? Є таке. Ну, все, тоді не буду забирати ваш час. Я дуже поважаю і свій, і ваш ефір спробую зберегти, сподіваюся, що він збережеться. І інформацію про цей продукт також залишу під ефіром. Всім гарного вечора та тихої-тихої ночі. Пока-пока.